Збивати чи не збивати? НАТО шукає відповідь на російські провокації проти повітряного простору країн Альянсу. Чому саме тепер і до чого вже вдалося домовитися? Тетяна Логунова розкаже.
Літаки НАТО готуються до вильоту з бази в німецькому Гайленкірхені. Польотне завдання – патрулювання повітряного простору Польщі.
If there's any threat coming towards NATO, it could be any kind of air threat towards NATO, then we want to make sure that we detect it as early as possible.
Ми хочемо бути певними, що у разі будь-якої загрози для повітряного простору НАТО ми виявимо її якомога раніше. Цю інформацію одразу ж передадуть у Центр повітряних операцій Альянсу, який має повноваження ухвалювати рішення про тактичні дії.
We share this information with our NATO unit so that the Combined Air Operations Center, who has the authority then to take further.
Місія «Східний вартовий» – це відповідь НАТО на провокації з боку Росії, на безпілотники та винищувачі, які зухвало порушують повітряні кордони Альянсу. За останні 2 тижні російські дрони залітали у Польщу та Румунію, винищувачі опинилися в повітряному просторі Естонії. А БПЛА, у запуску яких теж підозрюють Росію, на деякий час паралізували роботу аеропортів у Данії та Норвегії.
Som et alvorligt angreb mod kritisk infrastruktur i Danmark.
Це серйозна атака на критично важливу інфраструктуру Данії.
Man skal ikke tage fejl af, at droner i forbindelse med en lufthavn kan have endog meget alvorlige konsekvenser, og under alle omstændigheder skal de droner ikke være der.
Поява дронів над аеропортом може мати серйозні наслідки. Безпілотників там не має бути. Ми з великою увагою ставимося до цього інциденту, і я не думаю, що хтось може розглядати його окремо від подій, що відбуваються у Європі.
Vi kan høre, at myndighederne tager det her meget alvorligt, og jeg mener ikke, at der er nogen, der kan se de begivenheder, der har fundet sted for få.
Як блок має реагувати на порушення свого повітряного простору, особливо коли у небо Альянсу залітають російські винищувачі, як це було, наприклад, в Естонії? Збивати чи просто супроводжувати на вихід? І що робити з дронами, які все частіше навідуються на територію європейських держав? Відповідь на це питання шукали на екстреному засіданні НАТО в Брюсселі. Домовилися давати рішучу відповідь.
За підсумками зустрічі союзники погодили сильну заяву про солідарність та рішучість.
Following the meeting, Allies issued a joint statement of solidarity and resolve.
Вони засудили нерозважливі дії Росії, які можуть призвести до ескалації та поставити під загрозу життя людей.
They condemned Russia's reckless actions, which are escalatory, risk miscalculation, and endanger lives.
Члени НАТО вкотре підтвердили непохитну відданість колективній обороні.
Allies affirmed yet again that our shared commitment to collective defense is.
Ми готові і надалі захищати кожен сантиметр території Альянсу.
Як саме будуть вирішувати у кожному окремому випадку?
Поки що після обговорень в НАТО вирішили діяти за принципом case by case, ухвалювати рішення на основі даних розвідки щодо кожного конкретного випадку. Але настрої тут панують такі, що вже сьогодні можна обережно стверджувати: психологічний бар'єр у цьому питанні фактично подолано. Готовність до такого кроку безпрецедентно висока. Вчорашня відповідь президента Трампа про те, що НАТО варто збивати літаки, думаю, лише посилить позицію тих, хто особливо палко підтримує ідею збиття всього російського, що не там літає.
Найімовірніше, ухвалювати рішення натовцям доведеться вже найближчим часом, адже мало хто всерйоз вірить, що Росія раптом припинить провокувати альянс. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.